Ну що, продовжимо. Частина 2. Я не знав, що по Києву, по периметру о першій ночі вимикають світлофори. Я цього не знав. Для мене це був ну, такий собі досвід. <laughs> І виходить, що тут співпадіння. Я вже їхав занадто швидко і зайшов на миготливий жовтий в перехрестя, тобто не мав пріоритету, бо другорядна дорога, я цей знак і не бачив, бо я їхав на зелений. А знак висів раніше, набагато раніше, з дерев торчав, бо там такі густі насадження. А мій колега по ДТП з правої сторони швидко їхав червоний, оцей гонщик, котрий летить в червоний, щоб потім відгальмуватися. І йому пощастило, в нього замиготів світлофор, тобто червоний перетворюється в миготливий жовтий, і в силу вступають знаки пріоритету. А він був тутешній, через два будинки там жив від того кінотеатру, десь на Мілютенка чи Курчатова. І він ще й підгазнув. Тож, вилітаючи, я лише бічним поглядом побачив, що в мене летить авто. Я встиг лише прибрати ногу з газа. Я навіть не встиг гальмувати. В момент, коли я перекидував ногу, відбувся удар. Від удару вириває мені стійку, і я по діагоналі на некерованій тачці, яка вже не гальмує, бо вирвало разом з тормозною трубкою, тормозами, всю стійку вирвало, не було стійки взагалі. З крилом, зі стійкою, з усіма справами. І я вже по діагоналі рикошетом лечу в дерево і просто, вчепившись в руль, приймаю удар. Благо, що грачі, до речі, вони мені не заплатили за проїзд, всі ціленькі, слава Богу, і розбіглись просто швиденько з машини. А я їх майже довіз. Розбіглись всі цілі, замечательно, у мене всі вікна цілі, все нормально, двері відкриваються, Вектра, огонь тачка, крепка, капець. Таврію змяло нахрен, просто, просто по діагоналі. І вона валяється посеред перехрестя Мілютенка і Курчатова, вона на криші лежить. І там в ній водій, який верх ногами, бляха, отак от на шиї висить без сознання. От тоді я присів, друзі, на жопу. Я думав, все, йому піздець і мене просто нахуй посадять. Але ми його дістали, таксисти підбігли, ми його дістали, і він приходить до тями, і мене, хух, відпустило. Мене просто відпустило. Рома, дякую, що ти дуже такий крепкий парень був.